У мене все добре, у мене все клас. Я рада сьогодні привітати всіх вас. Привіт, мої любі малята! Вітаю, друзі! До мене сьогодні прилетів осінній листочок. Він має для вас загадку. Відгадайте, будь ласка. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Це гарбуз. Сьогодні, дітки, я пропоную послухати вам казку, яка називається «Ходить гарбуз по городу». Ходить гарбуз по городу, та й питається він свого роду, чи всі живі, чи всі здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. Усі живі, усі здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Усі живі, усі здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. Усі живі, усі здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались бурячки, гарбузові своячки. Усі живі, усі здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. Усі живі, усі здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Він і здержав увесь рід. Ой ти, гарбузе, ой ти перістий, з чим тебе ми будем їсти? Миска пшона, шматок сала, ось до тебе й вся приправа. Яка гарна та весела казка. Дітки, а давайте пригадаємо, хто ж така диня? Вірно, господиня. А тепер самі. Хто такі огірочки? Морквиця, бурячки? Молодці! Ви уважно слухали, тому і відповіді знаєте. Розумнички!